У ході стислої урочистої церемонії відкриття традиційного четвертого за ліком турніру з футзалу Кубок Ради молодих вчених Дніпропетровської області, який цьогоріч приймав спортивний комплекс аграрно-економічного університету нашого міста, квартет команд учасниць, суддів та уболівальників привітав та побажав успіху голова Ради молодих вчених регіону Олександр Ішболдін. Окрім іншого, він зазначив, що фізична культура і спорт, і футбол, зокрема, укупі зі звітними змаганнями, стали невід'ємною складовою частиною роботи їхньої громадської організації.
Ми намагаємося активно брати участь у спортивних заходах, в тому числі організовувати їх спільно з нашими партнерами, в тому числі молодіжний центр «Освіторіум», завжди за підтримки обласної ради, Дніпропетровської обласної ради, обласної державної адміністрації. Ми намагаємося активно вести як і наукові заходи, так і спортивні змагання, які присвячені здоровому способу життя.
Далі молоді кандидати наук, доценти, викладачі і співробітники вишів, відклавши у бік написання рефератів і дисертацій, залишивши наукові і студентські аудиторії та лабораторії і змінивши костюми з білими сорочками і краватками на футбольні обладунки, поринули у захоплюючий світ гри мільйонів, де на диво їхня переважна більшість на майданчику не почувалася початківцями, а левова частка взагалі виявилася доволі вправними виконавцями, демонструючи гарний вишкіл і техніку володіння м'ячем. Після поєдинків за коловою системою у матчі за третє місце Національний технічний університет Дніпровська політехніка 6-3 був сильнішим від колег з Національної металургійної академії України, який належить захоплюючому жанру турніру. Його фінал став смаколиком змагань. Після першої половини зустрічі 3-1 попереду була команда заслуженого майстра спорту Тараса Дудка з Дніпровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Зрештою, після перерви її немов підмінили. Збірна Державного аграрно-економічного університету і Національного університету імені Олеся Гончара спочатку поступово зрівняла рахунок, а за мить до фінального свистка провела і четвертий вирішальний гол, який приніс їй перемогу у поєдинку і за підсумками турніру загалом. Тому й не дивно, що граючий тренер залізничників виглядав дещо засмученим.
Это молодые ученые, лаборанты, сотрудники. Значит, они, помимо того, что работают над наукой, еще занимаются и футболом. Поэтому есть определенный уровень, определенные традиции вуза, которые додерживаются, играют в футбол на таком уровне.
У ході церемонії нагородження спочатку вшанували кращих гравців за амплуа голкіпера Національного технічного університету Дніпровська політехніка Дениса Фарафонова. Вище згаданий Тарас Дудко церемонію проігнорував. Найбільшу кількість голів забив Михайло Довганенко з Аграрно-економічного університету. Його партнер по команді Дмитро Батечко найміцніше цементував оборонні редути як захисник.
Бронзових медалей удостоєний колектив Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Срібні нагороди стали надбанням фіналіста турніру команди Національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, а золоті укупі з кубком за звитягу другий рік поспіль виграла об'єднана збірна Аграрно-економічного університету і Національного університету імені Олеся Гончара.
Боротьба була запекла, напружена була. Викладачі, хоч і не професіонально займаються футболом, але дійсно дали гарний і такий бій, напружений. Наша команда, збірна викладачів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара і Дніпровського державного аграрно-економічного університету виборола почесне перше місце в запеклій боротьбі. Хочу сказати нашій команді дуже велике дякую, що отримав такий турнір. Також хотів би висловити подяку професору Кобцю Анатолію Степановичу, ректору, за надане приміщення, і голові Ради молодих вчених Жболдину Сан Саничу.